Тут те, що ми вже говорили на початку, дуже важливо розуміння про інтенсивність забарвлення, бо це, ну, часто має таке стратегічне значення. Якщо говорити про ну, двохкратну інтенсивність, то це такі сорти там Вілбур, Каверне, Конкорд, там старенький сорт і Самантін. Кармезі і Сатін – це з трьохкратною ступінню забарвлення. Бо навіть, ну, я вже в своєму житті дуже багато випадків було, коли люди дзвонять і кажуть, особливо там, ну, раніше, коли там досвіду людей менше було, і говорять, то ми купили у вас не росу, а бьонду. Навіть взагалі не буває, ну, дуже темно, вирощують розсаду, немає навіть такої окантовки червоної, тобто сходи отримують зелені. Ну і людина думає, що щось з насінням. Ну, коли вже там далі, там, якщо слухають поради, там, там додають світло якимось чином або виносять на світло, ну вже процес починається. Але вже, ну, там, відновити повністю це дуже важко. Тому, от, якщо ми говоримо про конвейер, все-таки я дуже рекомендую, коли є розуміння, що це буде вирощуватися весною, або там в таких умовах, де, де, де досить, ну, назвемо так, темно або недостатньо світла, то весною восени використовувати кармезі і сатін, які дадуть певне все-таки забарвлення. Влітку, ну, це вже інше питання, от фактор той, що я говорив, коли дуже багато світла, кармезі може бути чорний аж, але відповідно він буде, ну, менше, воно ніби як генеративний. Тобто він, якщо вирощувати Алеппо і кармезі стандартно протягом всього сезону в відкритому ґрунті, то весною, наприклад, там, Алеппо буде там, ну, там чотириста грам, кармезі триста п'ятдесят. То влітку, ну, і Алеппо може бути там менше, там, бо, там триста-триста п'ятдесят, то тут уже різниця піде грам сто. То краще використати, там, наприклад, Вілбур, пропустив ще Сенсібель, новий сорт Сенсібель, який і різниці цієї не буде, і по забарвленню він буде більш привабливий.